Get ready with me на новий рік. У мене сьогодні 31 грудня, на годиннику зараз 16:31. О 6 мені вже потрібно бути у друзів, зібраною, бажано, з сухою головою, нафарбованою, да й взагалі в якомусь гарному новорічному настрою. Але я дуже сподівалася, що 31 грудня пройде тихо і спокійно, але, на жаль, з самого ранку вже воно не тихе і не спокійне. У нас з самого ранку достатньо весело, я думаю, ви розумієте, в якому плані. Тож я буду зараз намагатись підняти собі настрій якимось новорічним прикольним макіяжем, якраз таки зі стразиками, який ми робили з вами у попередньому відео, яке вже лежить на каналі, і якщо ви його не бачили, то запрошую вас подивитись. Там туторіал, в якому я дуже детально пояснюю, як робити правильно макіяж зі стразами, як їх там правильно викладати, що для цього потрібно і все таке інше. А ми з вами полетіли робити варіацію на той макіяж, але буду пробувати робити щось швидше, бо мені бажано вже о 5 бути готовою. Тобто в мене є буквально півгодини, а знаючи себе, що я за півгодини навряд чи зберусь от прям із макіяжем і голову висушити, і, може, чубчика трошки вкласти, все ж таки, щоб він трошки більш-менш нормально виглядав, і одягнути. І мені ще треба сорочку чоловіку попрасувати, попрасувати, не попрати, а попрасувати. Я сподіваюся, правильно сказала, бо я щось така, знаєте, останні дні прям на суєті, на суєті. І я вам в якомусь із відосів казала, що якщо ти от это вот на суєті, на суєті, то все з рук валиться і все робиться вдвічі довше, аніж могло би робитись, тільки тому, що ти бігаєш і суєтішся. Щось у нас упало. Ну, хіба в нас буває по-іншому. І так як ви побачите це відео вже у новому році, я дуже сподіваюся, що ваш новий рік пройшов тихо і спокійно, що все було тіп-топ і ніяких новин, яких ми так дуже боїмося, в нас не ставалось. Ну і загалом вітаю вас вже з наступившим новим роком. Як ваш новий рік пройшов, як ви його відсвяткували, чи все ж таки з'явився у вас хоча б 31 грудня настрій? Бо я знаю, є багато людей, які взагалі, от, знаєте, до останнього без настрою, а потім вже 31 грудня, коли ти, ну прям уже от-от знаєш, що можна буде вже видохнути. Ці ось ці штуки пов'язані з роботою, з закриттям якихось планів, звітів. Все звели, все до кінця до ладу доробили і вже фух, можна видохнути, можна вже розслабитись і з'являється хоч якийсь трошки новорічний настрій. Як вам я і казала, на диво в мене в цьому році новорічного настрою більше, ніж зазвичай. І о диво, ми зустрічаємо цей новий рік не самі, а в компанії друзів. Зазвичай ми зустрічаємо новий рік самі. Знаєте, цокнулися о 12-й шампанським і спать пішли. Це у нас отакі завжди були нові роки. Мабуть, вперше за років 8 ми зустрічаємо новий рік з друзями. Завжди до цього були самі. Я дуже рада, що в цьому році у нас зібралась така от класна компанія, з якою, знаєте, і в пір, і в мір, і в добрі люди, і Новий рік з ними зустріти можна, і загалом про все на світі поговорити. Класні, коротше, у нас друзі. Я дуже рада, що в цьому році у нас з'явились такі друзі.
Ну і загалом, так як вже кінець року, всі підводять підсумки, мені теж би хотілося підвести, такого роду підсумки невеличкі. Ну і, як на мене, найголовніший підсумок на Ютубі – це те, що нас з вами 1400 людей в цьому році зібралось. І для мене це насправді дуже велика цифра, тому що коли я уявляю собі 1400 людей, ну це, вибачте, це величезна кількість людей, які слідкують за тим, що я роблю, яким подобається те, що я роблю, і які мене безмежно підтримують в тому, що я роблю. Коли моєму каналу виповнювався один рік, про який я сама забула, а ви мені про це напам'ятали, нагадали. Взагалі я в шоці, що в мене вийшло зібрати настільки тепле, приємне ком'юніті людей, які настільки позитивні і приємні. Я кожного разу диву даюсь, коли читаю коментарі, і думаю, це реально, це мені пишуть, це правда, ніхто мене не обманює. Як приємно. Правда, я в такому шоці приємному, що та мрія, яку я там носила з собою з 15 років, вести YouTube-канал, викладати відео на канал, знімати, хоча б щось знімати, знайшло відгук у інших людей. Насправді так, щодо 15 років, в мене на цю тему десь теж лежить так відос на каналі. Я мріяла вести YouTube з 15 років, от коли я і сама побачила, що таке YouTube, там з 14, з 12, можливо, почала дивитись YouTube, і якісь там блогери вже почали з'являтися. Така, ну я теж так хочу, мені дуже подобається, що вони роблять, це здається прикольним, і я б хотіла займатися таким самим. Але тоді мені не було настільки великої впевненості в собі, щоб сісти перед камерою і щось там розповідати, і чомусь навіть вчити. А тільки нещодавно, буквально 1,5 роки назад, я нарешті наважилась на те, щоб вести YouTube, і я ще жодного дня не пожалкувала. А от саме коли я починала вести YouTube, я з собою домовилась про те, що ми спробуємо, ми подивимось, як мені з цим буде. Ми в плані я і я, я і моє альтер-его. Я подивлюсь, як мені з цим буде, якщо я буду дійсно ловити від цього такий безмежний кайф, і мені це буде так подобатись, і я буду прям в захваті від того, що я роблю. В тому плані, що від самого процесу в захваті, тому що мені дуже подобається сам процес зйомок, виставляти світло, монтувати, робити обкладинки. Обкладинки я сама роблю. І, до речі, я в цьому році так глянула на останні обкладинки на каналі, така, нічого собі, це точно я роблю. Я не думала, що я зможу робити настільки гарненькі, симпатичні обкладинки. Вони мені справді дуже подобаються візуально. Я не знаю, там, з точки зору дизайну, можливо, щось я там не так роблю. Ну, я як-то, знаєте, на дизайнера не вчилась. І я давала собі якраз таки один рік на те, щоб побути з тим, спробувати побути з цим, спробувати вести канал і подивитись, як мені з цим буде, чи буде це мені дійсно приносити таку кількість задоволення, чи буду я від цього кайфувати, чи це виявиться, знаєте, просто якоюсь дитячою моєю хотілкою, і воно там не буде, да, так, як я собі це уявляла. Рік пройшов, У мене в кінці літа був рік каналу. Загалом я зрозуміла, що мені дійсно подобається весь цей процес, я дійсно хочу цим займатися вже не просто там, коли в мене натхнення на це з'явиться, тому що до цього я завжди знімала відео, ну, коли натхнення буде, коли якась там ідея з'явиться, або ну я прям ну дуже-дуже захочу щось зняти. От знаєте, як не зайде, от тоді і сяду знімати щось. В цьому році під кінець року вже більше, я зрозуміла, що я хочу вже вести якось більш-менш регулярно, дисципліновано, з'являлись якісь нові рубрики цікаві, класні на каналі, щоб контент був більш для вас цікавішим, можливо, трошки більш розважальнішим, можливо, трохи більш пізнавальнішим, в плані, що якісь туторіали більш корисніші робити, прямо з детальними розборами, що там і як потрібно робити. Я планую перезняти відео про стрілки в цьому році, більш професійніше хочеться його зробити. І я дуже хочу його зробити, також показуючи, як малювати стрілки на різних формах очей. Я зберу всіх своїх, хто буде не проти, кого різна форма очей, і на різних формах очей хочеться показати, як малюються стрілки, не тільки на моїй формі, бо я до своєї форми вже та й сама, знаєте, привикла, і мені на своїй формі абсолютно спокійно все малюється, прям інколи я їх роблю і пояснити не можу, а що я там такого роблю, щоб вони вийшли гарними. Тож сподіваюся, що, можливо, навіть в січні, ну, але, знаєте, просто тут трошечки буде такий процес, що потрібно буде трошки всіх зібрати, і дівчат, може, когось ще познаходжу з різними формами очей, щоб от прям максимально детально показати з різними формами. Тож такий мій невеличкий висновок року по Ютубу, що я знайшла дуже класне, приємне ком'юніті, з яким мені комфортно і для якого мені хочеться робити класний і кращий контент, ніж зараз я роблю. І в грудні я намагаюся вже трошечки більше знімати, трошечки більше контенту давати, для того, щоб якось привчити себе до дисциплінованого такого знімання, до більш систематичного знімання відео. Бо я і сама, коли починала знімати, думала, та що там, сіла та й розмовляєш. Ну, загалом, от Get Ready With Me, да, сіла та й розмовляєш, світло ніяке не виставляється, нічого там заздалегідь не придумується. Ти ж запинаєшся, слова підбираєш. А такі більш детальніші якісь відоси, огляди, а особливо там з якимись порадами, рекомендаціями, те, що я робила, наприклад, про те, як зробити класний ідеальний макіяж, то там, звісно, потрібно трошки більше часу. До речі, я знайшла у себе ще ось такі зелененькі прикольні стрази. Сьогодні буду робити теж макіяж зі стразами. Ось такі вони прям смарагдового такого гарного кольору. Тож буду пробувати зараз робити з ними макіяж. Сподіваюсь, він вийде, тому що я все одно трошечки поспішаю, бо нам ще готувати, нам все ще потрібно буде приготувати. Тож, щодо Ютубу, в новому році чекайте більше контенту, більше відосів. Сподіваюсь, вони будуть більш цікавішими, більш кориснішими. Да і загалом мені все так само буде подобатись і в новому році знімати відоси, і я буду так само сильно кайфувати від всього цього процесу, тому що в цьому році я прям кайфувала, я прям зрозуміла, що це моє, мені дуже подобається. І я отримую неймовірну кількість задоволення від цього. Щодо макіяжу, ми робимо варіацію на той макіяж, що я вам показувала у туторіалі на новорічний макіяж. У мене просто тут дещо інші стразики, вони такі більш смарагдові, більш зеленіші. Головне не спішити, щоб нічого ніде не натупіть. І головне, щоб вони в мене через годину не відвалились. Ось, как би, да, ще ось такий би варіант. Але цей клей від Альона Тофіл взагалі дуже крутий. Їх навіть потім змити важко, ці стрази, тож, сподіваюсь, протримаються вони довго. А стразів у мене ще мало, бажано би їх ще не розгубити тут, поки я їх клею. Симетрія покинула чат, да? Да, симетрія покинула чат. Ну ладно, я думаю, що ніхто не буде придивлятись. Так, отак у нас тепер. Я ще, до речі, коли приїду до друзів, я беру синенькі, правда, стразики, і буду подружці теж клеїти стразики. Не знаю, чи прямо так, як я і собі їх приклеїла, чи, можливо, якийсь інший варіант, чи, можливо, якийсь інший варіант розкладки стразів я виберу для неї. Ну, те, що їй буде більше подобатись, те я їй зроблю. Швиденько зробимо і їй гарненький макіяжик новорічний. Хочу також з нею пофоткатись, якісь фотки класні зробити. Ще б хотілося накладні вії прицепити, але я не знаю, де вони, треба їх знайти взагалі. Бо я зі своїми розхламленнями і ревізіями в квартирі перед Новим роком розхламлююсь, все перекладаю з місця на місце, а потім нічого знайти ніде не можу. А, ну мені ще, звісно ж, голову треба висушити. Я ж вам казала, що я з мокрою головою знову сижу тут, бо я просто фізично не встигаю її висушити повністю сама, повністю з феном. Ну, наче симпатично виходить, як ви скажете, що ви думаєте. До речі, діліться в коментарях, який ви собі макіяжик робили, з якими елементами, можливо, у вас були якісь варіанти кольорових макіяжів, може, теж зі стразиками щось робили, може, у вас якісь стрілочки кольорові були, може, ви прям якісь пігментики класні використовували яскраві. Пишіть, мені буде дуже цікаво дізнатися, що ви там такого класного робили. Хочете, можете мені в інсту скидувати, в мене там не закриті повідомлення. Можете мені і в інсті попоказувати, якщо є бажання, які ви макіяжики робили для себе, мені буде дуже цікаво подивитись. Так, і ми переходимо до тепер менших стразів. Я пам'ятаю, що коли я їх купувала в швейному, мені сказали, що це Сваровські. Я сумніваюся, що це реально Сваровські, так, мабуть, вони просто називаються. Але блищать гарненько, дійсно прикольно так блищать. Мабуть, все ж таки нам з таким світлом занадто темно. Я думаю, що я буду щось потім придумувати. От, до речі, коли стрази клеїш, взагалі якось розмовляти не вдається. Я не знаю, я концентруюсь на тому, щоб приклеїти стразіну і не загубити її. І в мене прям такий ерор в голові страшний, що я навіть не можу там ніяку мислю сформулювати. Ще один висновок року, до речі, який прямо в мене на обличчі написаний, це те, що в мене в цьому році почали з'являтись зморшки.
Я не знаю, це знаєте, що так нашарувалась на вихід субстанції. Я саму субстанцію прям так до кінця і не дивилась, але, ну, загальну суть фільму я, звісно, зрозуміла. Хоча, можете ви сказати, 25, які там вікові зміни. Але дійсно, особливо в тих, в кого міміка достатньо рухлива, от в мене там, да, я лоба часто зморщую, то у мене, ну, якби на лобі перші зморшки отут і з'являються. І часто сміюсь, то в мене і ось тут мімічні такі більш почали з'являтися. Вони, можливо, зовсім непомітні на камері, вони, можливо, зовсім непомітні в кадрі, але я то їх при детальному розгляді в дзеркалі бачу. І мене щось трішечки це питаннячко починає турбувати. Потрібно зайнятися цим питаннячком. Це, можливо, або я сама з цим зможу справитись, або якщо не зможу, то я знову піду в терапію з цього питання. Бо з багатьох питань я ходила в терапію, мені сподобалось, до речі. З приводу сприйняття власної зовнішності, там прям не те, щоб терапія в мене з цього питання була, але все одно, до речі, про прийняття власної зовнішності в мене є відос на каналі. Ось так його обкладинка виглядає. Можете, якщо не бачили, теж сходити глянути. Він досить цікавий, як на мене, вийшов. Ну, якось так у нас це все буде виглядати, тож фарбуємо вії. Ну, з віями дійсно трошки краще виглядає. І зараз хочу показати вам, який варіант наряду я обрала для того, щоб зустрічати Новий рік. Не по канонам астрологів-тарологів, але мені просто це візуально подобається, от і все. <laughs> Єдине, що я зараз переодягнусь і одразу покажу вам вже готовий варіант, бо переодягашки я ще не зовсім вмію.
Так, ну я фінально зібралась. Ось так це все діло виглядає. Я в піджачку, в юбці, шортах і ось такий приколдес зі стразиками. Десь ж тут, звісно, вже щось повідлітало. Але, ага, чистила, чистила одна Аня піджак і все одно він в тоналці. Зараз ми почистимо, щоб вже, в принципі, все нормально виглядало. І в каблучках буду, ну, десь трошки отак от буде. Ось такий мій фінальний лук на зустрічання Нового року. Вітаю вас вже з наступившим Новим роком. Бажаю щастя, радості, любві, здоров'я. Найголовніше, щоб ваші близькі були завжди поруч з вами. А ми побачимось з вами у наступному відео. Я думаю, що зовсім скоро. І всім дякую за приділений час.